Коза-дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід та й питається.
Кізочко моя мила, кізочко моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізочко моя мила, кізочко моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала доганяти до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізочко моя мила, кізочко моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається.
Кізочко моя мила, кізочко моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла.
От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку, вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається.
А хто, хто в моїй хатці?
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
От зайчик злякавсь, вибіг з хатки, сів під деревом, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь та й питається.
Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його вижену. А хто, хто в зайчиковій хатці?
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена.
Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену та боюсь.
От і знов пішов зайчик, сів під деревом та й плаче. Коли йде вовк і питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його вижену. А хто, хто в зайчиковій хатці?
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену та боюсь.
Зайчик і знов пішов, сів під деревом та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається.
Чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені, лисичко-сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
От я його вижену.
Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а то ти.
А хто, хто в зайчиковій хатці?
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
Ні, зайчику побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під деревом та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається.
Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?
От я його вижену, а хто, хто в зайчиковій хатці?
Я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена. Тупу, тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть.
А я рак неборак, як ущипну, буде знак.
Та як ущипне козу клешнями, коза як закричить, та з печі, та з хати, побігла, тільки видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує. Справжня сміливість – це не сила, а розум і рішучість, як у рака неборака.